Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – як відбуваються сонячні та місячні затемнення. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Відомий мореплавець Христофор Колумб, перебуваючи у 1504 році на острові Ямайка, в один із днів сказав місцевим мешканцям: «Якщо ви не дасте їжі та води для моєї експедиції, то я зроблю так, що завтра з неба зникне місяць». Вожді індіанців сприйняли це як жарт, а Колумб знав, що незабаром вночі відбудеться затемнення місяця. Коли воно розпочалося, аборигени були сильно налякані. З експедиції європейців вождям повідомили, що Колумб подбає про їхній порятунок, як тільки вони принесуть харчі. На що індіанці одразу погодились. Так астрономічні знання Колумба врятували його експедицію. Рухаючись по орбіті навколо Землі, місяць періодично проходить між нашою планетою і Сонцем. Коли ці три небесних тіла опиняються на одній лінії, місяць закриває Сонце, відбувається сонячне затемнення. Сонячне затемнення – це певний час, коли місяць розташовується між Землею і Сонцем. Тоді на кілька хвилин частково чи повністю сонячний диск стає невидимим із певних територій на Землі. На Землі сонячне затемнення видно, коли тінь і півтінь від місяця падають на їх поверхню. У тих районах, куди падає тінь від місяця, спостерігають повне сонячне затемнення і бачать зовнішній шар атмосфери Сонця, який має назву сонячна корона. Там, де на Землю впала півтінь, видно часткове сонячне затемнення. Щоб спостерігати сонячну корону не лише під час затемнень, астрономи винайшли спеціальний прилад – коронограф. У різних точках нашої планети сонячне затемнення настає в різний час. Це тому, що тінь від місяця зміщується по земній поверхні приблизно із заходу на схід.
Вона утворює смугу в кілька тисяч кілометрів завтовшки й 270 кілометрів завширшки. Повна фаза затемнення, коли все сонце закрите диском місяця, триває на Землі не менше 7,5 хвилини. Коли Земля опиняється між місяцем і Сонцем, місяць може потрапити в її тінь. Наслідком цього є місячне затемнення. Під час такого затемнення змінюється видимий колір місяця. Якщо він перетинає тінь Землі, то колір темно-червоний, а коли півтінь яскравий – жовто-гарячий. Також розрізняють місячне та сонячне затемнення. Місячне затемнення – це коли освітлена Земля кидає у простір тінь, у яку на перший час потрапляє місяць. Затемнення місяця видно майже усій півкулі Землі, де триває ніч і де місяць перебуває над горизонтом. Повне місячне затемнення може тривати близько 2 годин, а часткове – кілька хвилин. Орбіта місяця трохи нахилена до земної орбіти, тому затемнення можна побачити тільки тоді, коли місяць перебуває у точці перетину своєї орбіти з орбітою Землі або близько до неї. Щороку на земній кулі може відбуватися від 2 обидва сонячні та до 7 затемнень, 5 сонячних і 2 місячних або 4 сонячних і 3 місячних. У конкретній місцевості повне сонячне затемнення в середньому трапляється раз в 300 років. Місячні, а особливо сонячні затемнення впливають на природу. На затемнення реагує рослинний і тваринний світ. Про це є багато свідчень, особливо тих, хто був свідком затемнення сонця. Розглянь схему, поміркуй, яка відповідає сонячному затемненню, а яка місячному. Намалюй схему місячного затемнення і сонячного затемнення. Дай відповіді на запитання, що ти знаєш про затемнення за планом. Поміркуйте, чи можна перебувати на місяці, спостерігати затемнення Землі. Поясніть. Оціни свої знання. Мені було цікаво, тому що у мене виникли запитання під час. Я взяла або взяв з уроку для себе. Домашнє завдання – опрацювати параграф відповідного підручника. Бажаю успіхів у виконанні.